Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо так. Ну, ви зрозуміли, Крепті Бокс Спрунки. Але сьогодні з нами Спрунки щось сталося не так. Давайте ми перевіримо, бо вони вже стали нам страшними. Так. Це боже жах. Просто. А ну. Що це? Ого! Що це таке взагалі? Страшне щось. Так. Ой. Крутиться наче якийсь годинник. Прям. Так, а це що таке? Ну, щось це нібито. А, фанбот. У нього ж була така пісня. О, трохи інакше. Ось це що, друзі. Венерія стала якимось по-інакшому, от. А у неї тут зуби жруть. Оце тут крутяк. Я таке взагалі не бачив, давайте. Що це таке взагалі, друзі? Грей став. У нього він прив'язаний. А, просто таке саме. Але насправді. А. Ну, це що? А це що? О! Чу-чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу. Круто. Давайте ставимо оце. Пу-пу! Що це таке? Чорт! Що це таке було, друзі? Ой, Скай чогось стала сумно. Крутить, як що то? Крутить отаку штучку, і вона взагалі просто крутить вот таке. А це що з містер Сонце? Що містер Сонце точно? Ой, я придумав ідею. Це містер Сонце придумало ідею. А, ні, це електро. А це? О, що це таке? Що показуєш свою позу? Це, ну так.
О. Це що таке Саймоном? Він що, здурів? Ой. Тут щось довелося робити. Так, а що це? Містер Комп'ютер. Ой, що ж таке? З ним щось сталося жахливе. Написано Help. Да, воно щось написано таке. Help, help. Аж це ж Венда, так. Ой, Венда, напевно, сумує. Чогось сумує. Так. Ого, Піпсі стала якась жахливою на І просто Б. Ой, як страшно. А це що? А, ну, коротше, не будемо ставити тепер всіх. Так, ставимо спрунки. Ой, яка пісня ходить. Ой. А ми заберемо більше. Трохи гарніше. Давайте, друзі, ми будемо. Так. Так. Дальше у нас є, як же той скаже це? Ну, да, дальше так. Так. Так, кого ми ще не ставили, так? А, це вже ви ставили. Так. Так. Ой, щось за страшне місце. Ой. Круто. Друзі, це крутяк. Він, до речі, гарно співається, це така страшна музика. Просто шок. Взагалі, це шок. Все. І тепер у нас так, так, так. Так. Ой. Тепер всі.
О, так буде гарніше. Друзі, ми подивилися Incredibox Спрунки, так. Ну, так, друзі. Ми подивилися Спрунки і всі.